Добрий день! Сьогодні хочу розповісти відгук про такий засіб з iHerb. Це фірма NOW Prostate Support. Тут сто вісімдесят таблеточок, вони невеликого прям розміру. Для чого взагалі ця підтримка простати? Ну, як видно з назви, я його придбала для мого тата. У нього виникли проблеми. Ну, як ви знаєте, чоловіки не сильно про це <laughs> спілкуються і розказують. Але моя матуся зрозуміла, що відбувається щось неладне, оскільки мій тато почав дуже часто ходити в туалет. І все ж таки ми його переконали пройти обстеження, і добре, що ми це зробили. Було проведено операцію, і е, після цього уролог-хірург прописав йому ліки. І по тому, з чого складається цей препарат, я знайшла на iHerb, в принципі, заміну. Тут доволі класний склад. Основне це сероноа, якщо серенея, я думаю, правильно читається. Це те, що дуже добре впливає на простату. Також тут є ще цинк, вітамін бе шість, масло насіння гарбуза, і ще якісь екстракти і так далі. Тобто це те, що в комплексі дуже класно впливає на стан простати у чоловіків. Необхідно по дві капсули приймати раз в день під час їжі, і ось такий от розмір, справжній розмір капсул, але вони ковталися добре, я у тата питала, все нормально. І необхідно по дві капсули, все ж таки, я повторю, один раз в день і до двох разів в день. Тобто, дивлячись, що вам скаже лікар. Мій тато спочатку приймав по дві капсули два рази на день, але після того я йому сказала приймати вже по дві капсули один раз на день і підтримувати ефект. Це не перша баночка його, ось ще не відкрита, тобто у мене, я багато їх замовляла, якщо ви побачите в мене на каналі в різних розпакуваннях посилок сайту iHerb, доволі часто вони у мене <laughs> були на відео. Також є дев'яносто таблеточок баночка, але оця трошки дешевша, тому я беру на такий повний комплекс на три місяці для мого тата. Він пропиває його десь два-три рази на рік і, в принципі, поки все добре, все йому подобається. Я так розумію, що він <laughs> витримує того моменту, коли починає знову погіршення, і потім каже: доця, ну, замов мені ось цю баночку, і він дуже радіє цьому. Точно вам можу порекомендувати, перевірено на моєму татові, і також потім ще було перевірено на це мого тата дядько, і він в такому похилому вже віці, Йому прописували щось інше, йому навіть прописав хтось якісь незрозуміло які каплі і так далі, тобто вони не сильно йому допомагали. Я сказала, що якщо у вас щось схоже, то я можу вам це замовити. Тобто він сказав, що так, покращення, але дядько, він такий трошки інший <laughs> тип людини, і він хоче прийняти одну таблетку і відразу вилікуватися, хоча це нереально в такому віці. І я думаю, що взагалі цього нереально зробити в даний момент. Тому таке, тобто він начебто поліпшення є у нього, але він, ну, я так розумію, що він не сильно направлений на те, щоб це вживати постійно. Треба дві капсули в день, і це ж під час їжі треба робити, і це ж треба не один тиждень, а там місяць або два, або три навіть приймати, тому таке. Але у тата дуже непоганий результат, тому можу рекомендувати. На жаль, в мене нема... Ну, розмір, я думаю, ви зрозуміли, воно дійсно нормально ковтаються, тато без проблем це все робить. Тому рекомендую, можливо, у ваших чоловіків, найрідніших, теж є ця проблема. Я не знаю з приводу там чоловічого якби здоров'я і сили, да, я про це не питаю у тата, це якось некоректно. Але от його відчуття з приводу того, що вночі він не так часто встає в туалет, і матуся моя помітила, що він от в денний час теж не так часто ходить в туалет, як це було раніше, коли ми ще не зрозуміли, що у нього з простатою. Тому рекомендую, це доказовий, оцей от елементи, які тут, вони дійсно в сукупності дають дуже класний ефект. Тобто тут не тільки ось цей от варіант того, що впливає на простату, а є ще додаткові елементи, які введені, і вони дійсно класно впливають на загальне почуття чоловіка. Тому рекомендую. І цікаво, чи хтось з ваших чоловіків приймав цей засіб і наскільки наші думки співпадають. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і буду рада вас бачити в коментарях. Гарного дня!